Сама улюблена Мон двісті.
А чого?
<laughs> Бо вона пиздує нормально. <laughs> Це така хуйня кругла, яка на двісті метрів прошиває все. Я би її скрізь би встановлював. <laughs> Ну, звать Вова, позивний Тайсон, командир інженерно-саперного взводу. Чи Тайсон, бо боксом займався.
А, боксом займався?
Да.
Маєш якийсь К М С?
Маленький, да. Ка ем ес, да.
К М С, да?
Боксом займався просто всі бої майже нокаутом, де й ще в тринадцять років перший тренер прозвав Міні Тайсон.
<laughs> Да.
Як став сапером, пішов на строкову службу в інженерно-саперний батальйон дванадцятого полка.
Угу. Це в якому році?
У двадцять першому.
Угу.
Ну, перш відучився на сапера, їздив сапером, потім головний сержант взводу вже більш в роті розгородження, там де гусянка інженерна на розмінування. І там присвоїли молодшого лейтенанта і поставили на командира взвода. І працювали, ну, більш техніка Б М Р, У Р сімдесят сім, І М Р два. З цією технікою мав справу. А потім вже перевели мене двадцять восьмого жовтня, двадцять дев'ятого в тридцять другу М Б Р на посаду взводу інженерних загороджень.
Угу.
Почав, ну, вже в цій бригаді почав працювати, більш інженерне загородження, М П П ЄГОЗА встановлення, дали М Т Л Б, з якої на, ну, роги при, приробили, з її почали встановлювати ЄГОЗу, працювали, потім перемістили мене на командира взводу інженерно-саперного взводу. І по цей час працюємо зараз, е, налагоджуємо відділення керованого мінування з Б П Л А, з, з типу «Вампір». Дуже, дуже надіємося на ефективність цього напрямку, тому що війна дуже змінилася і пішки вже не скрізь, не скрізь сапер дойде. Не тільки сапер, а зовсім військовослужбовець з тим, що дрони, все моніториться і потрібно вже розвиватися в цьому напрямку, бо роботу потрібно робити. Це дуже одна із також із важливих робіт для піхоти. Бо зашив, зашиваємо піхоту, зашиваємо все, забезпечуємо, щоб, ну, менше просочувалось до їх ворог. Ну, Потрібно це робити, бо з вибуховими, з, з вибуховими приладами, ну, типу, мінами ніхто не, ну, не можуть, там може бути і просто, ну просто не всі можуть навіть тротилову шашку в руки взяти, бояться. Ну, бо, бо це воно може бабахнути, всі ж не знають принцип дії, всього цього, цієї речовини, яка там знаходиться, бо є різні, є такі, що ти візьмеш в руку, здавиш і вона бахне, а є такі, що ну, роби з її хоч, вона нічого не, поки ти її ка де вісім не, не приведеш в ініціацію, вона навіть не підривається. Ну, якось так. Получає задачі, ми входимо в взаємодію, шукаємо всіх, хто там працюють, ну, в тому квадраті, з ким можна нам краще зайти в взаємодію, хто нас завезе, хто нас вивезе. Наприклад, аеророзвідка також шукаємо так, щоб е, був суто е, моніторив нас дрон, щоб можна було зв'язочок. Це якщо, то це якщо ми пішки ходимо і великі відстані, там, то зв'язочок, все. А якщо є такі задачі, там, де може просто Max Pro, яка, якась броня завести, наприклад, там мінний шлагбаум, і просто залетіть і зарані підготувати мінний шлагбаум, просто можна вискочити з машини, його викидаєш, розтягуєшся, займає буквально минуту. Е, на нулю, за нашими позиціями, там, де умовно або проходить техніка ворога, або, можливо, є його, є їм проїзд тудою.
Тобто в сірій зоні, да?
Так, сіра зона. Тачкою вже не залетиш, це вже не та війна, там, де колись можна було тачкою залетіти. Як сюди перевівся, Новосергіївка, здається. Туди на... получив задачу в три часа дня, це була друга лінія, треба було зашити. Я в три часа ночі туди приїжджаю, там вже ноль. Ну, тільки-тільки наша розвідки, розвідка заходить, ну, тоді тяжка обстановка була. Е, тільки за, заходить, СПшку свою шукає, і ми з ними там, <clears throat> ну, така заїхали, тишина, я такий на пікапі заїхав, в кущики став. Такі, ну, йдемо, тихенька обстановка, все носим, робимо. Потім, як дрони не почали злітатися, є тапочки, і міномет, тапочки звідти унесли. Просто.
Угу.
Розвідчик триста, ми всі контужені, але слава Богу. Я такий в шоці був <laughs> трохи. Я ще такий приїхав, думаю, бля, а чого так тихо? Зрозуміло, їхні командири входять в взаємодію зі своєю піхотою, також це, наприклад, наші два зараз, два наших подойде там.
І тобі зарані покажуть, де точки, де повинно що стоять, і як зашити позицію. Звісно, тобі говорять там в моніторі, де там ворог. Буває за сто метрів. Буває, що в мене люди ходили, і в їх був контакт. Ну, вони... Це було вже давненько, давненько. Ну, зараз вже такого, слава Богу, немає. Дуже рідко. Був контакт, вони ще, ну, зафігачили підара. І плюс там трьохсоті ще живі їхні валялись.
Це, блядь, сапери пробували вилізти, вони хуярять нахуй.
То вони зайшли, типу, зробили роботу і вийшли. По посадці, по посадці, ти ж не знаєш, що там вони є, там не, не завжди, це зараз вже, ну, розвиваємося, учимось так же само, типу, максимально питаємося входити в взаємодію, все максимально дізнаватися, бо специфіка роботи дуже також, ну, це як розві-, розвідчики, вони теж так само же ходять і в сірій зоні, тільки що вони там спостерігають, залишається трошки е, специфіка роботи інша.
Давайте, проходь.
Ну, якби вроді би ми зашиваємо, але переміщення людей в такі, ну, не так ворог той страшен, як ці дрони. Ну, типу, навіть той міномет не так страшний, як ці дрони, бо тому що від цього всього ти сховаєшся, а від, від того треба бути дуже обережним. Ну, обично правило таке чотири ТМ-ки, але не всі можуть підняти, не розумієте. Це сорок кілограм.
У нас це сорок, тридцять.
сорок кілограм, ну чотири, ну, ну кажуть, що чотири, але чотири, ну, це дуже тяжко. три, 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 да. три можна, одну в рюкзак і дві по, по боках. Е, хлопці пішли, це відносно недавно було. Е, ворог заїхав, е, на мотоциклах, розкусили ягозу в зубах дракона. І, ну, їх знищили. Ну, їх була задача закріпитися там, наприклад, на Тіріконі. І після цього, ну, послали саперів там замінувати і віз-, ві-, возобновити інженерні загородження. Вони пішли, і там підар один лежав, типу. Вони пішли, його в, в полон взяли. Ну, вони працюють, дивляться, хто, хтось лізе. Хоп, ну, йому зброю на землю, там туди-сюди. Його забрали, і вони ще не було змоги їх забрати, бо це вже був день, обстріли. І просто що не було де сховатись, там одна норка, плюс люди там також були на тій позиції. Два чи чотири, дві чи чотири людини, не пам'ятаю.
Були, ну, всі не могли сховатися, і вони просто під кущами, антидроновими плащами, там якісь углублення були. Ну, якісь мінімальне укриття, яке просто чисто, що з неба може не видно, і чисто морально-психологічно, що типу, о, я в укритті. Оце така задача була. Але хлопці вийшли і все забрали полоненого, віддали, передали далі і повернулись живі, здорові. Ще й за це від комбріга медальки получили. <laughs> Поощрення, да.
Круто.
Ну, наприклад, традиція, як посвята в сапери, ти тротил їсиш.
А це можна?
Ну, це, типу, не можна, але, типу, їдять всі. Типу, якщо не з'їв тротилу, ти не сапер. Це така посвята, ну, у кожного свої посвяти. Ну, тобі хто, хто, хто там каже цілу шашку двісті грамову з'їсти?
Ну там якісь.
Надкусив чи там кусочок маленький. Він такий гіркий, противний вообще. Верне від його, але ти должен це все з'їсти. Тоді вже ти, ну, посвяту в саперів проходиш, вже тоді, вже тоді ти сапер.
Я понял.
Після перших своїх подривів.
Ага.
Це не обов'язково. Це якщо ти вже щось підірвав, тоді вже ти, ну, вже сапер. Ну, коли ти все навчився, але ти все знаєш, навіть якщо ти і ходив там, але ти не їв ніколи не тротил, а тебе вже там двісті виходів, все одно ти їсиш. <laughs> Да.
<laughs>
Я хочу осітра вирощувати. <laughs> Да.
Осетра вирощувати?
Та я люблю акваріуми, рибки. Хочу чорної ікри. Так вже я в себе в Рівному мальок можу купити осітра.
Ага.
На фермах цих ж самих. Просто хто на мальок розводить, хто його на м'ясо розводить. Там я бачив відосики в квартирах, в євробаках розводять. Це не проблема.
Короче, будеш займатися.
Просто знати, треба просто знати P H води, рівень всіх хімічних сполук і температуру контролювати, і кисень. Все. Наступне, думаєш, що далі, далі робити, а на... запоминаєш саме важливе те, що запоминаєш ті помилки, щоб їх не повторити, які були, і все. Бо це дуже важливо, як мені, як командиру взводу, це дуже важливо. Вдосконалюватись і не, не повторяти ошибок. Їх мінімізувати, навіть не тільки своїх, а чужі дивишся, хто не так, хто не так, що зробив, де і питаєшся вдосконалюватись.